До вашої уваги досвід роботи Харківської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер двадцять два Харківської міської ради Харківської області за темою «Модель особистісно орієнтованої освіти в контексті вдосконалення громадянсько-патріотичного виховання». Метою є аналіз досвіду впровадження особистісно орієнтованої освіти як процесу становлення особистості в умовах актуалізації проблеми вдосконалення громадянсько-патріотичного виховання в закладі освіти. Об'єктом є процес впровадження інноваційних технологій у національно-патріотичному вихованні в сучасних реаліях. Предметом – особливості впровадження особистісно орієнтованої освіти в контексті вдосконалення громадянсько-патріотичного виховання в закладі освіти та роль педагогічного колективу закладу в цьому процесі. Задачі: проаналізувати сучасні реалії та виклики в системі освіти, визначити виховний потенціал освітнього середовища закладу освіти, охарактеризувати ефективність педагогічних умов патріотичного виховання в освітньому середовищі закладу освіти та шляхи їх реалізації, розкрити роль педагогів закладу у впровадженні нових підходів до національно-патріотичного виховання сучасної молоді. Освіта двадцять першого століття – це освіта для особистості. Її основна складова – розвиваюча культуротворча домінанта, виховання відповідального громадянина-патріота, який здатен до самоосвіти й саморозвитку, вміє критично мислити, опрацьовувати різноманітну інформацію, використовувати набуті знання, вміння і навички для творчого розв'язання проблем, прагне змінити на краще своє життя і життя своєї країни. Складні трансформаційні процеси, що відбуваються в нашій державі в останні роки, стали справжніми викликами, що загострили необхідність переосмислення суспільством і освітянами, зокрема, проблеми патріотизму та актуалізували питання вдосконалення громадянсько-патріотичного виховання в закладі освіти. Нового бачення набуло питання формування цілісної особистості громадянина-патріота, необхідність враховувати індивідуальні, вікові, соціальні та біопсихологічні особливості здобувачів освіти, неповторність особистості кожного. Чого очікує здобувач освіти від сучасної школи? Задоволення пізнавальних інтересів, можливості самоствердження, самореалізації, досягнення успіху. Шлях до задоволення цих потреб колектив закладу вбачає у вдосконаленні громадянсько-патріотичного виховання, у більш активному запровадженні особистісно орієнтованої освіти, яка базується на таких засадах. Дитина в школі – повноцінна особистість.
Відносини між учасниками освітнього процесу базуються на принципах гуманізації та демократизації. Здобувач освіти є суб'єктом освітньої діяльності. Талановитою є кожна дитина. В основі освіти лежить позитивна я-концепція особистості. Освіта на основі успіху. З метою розроблення особистісно орієнтованої моделі громадянсько-патріотичного виховання закладу освіти було проведено моніторингове дослідження стану національно-патріотичного виховання. Зазначені результати опитування респондентів та очікування здобувачів освіти актуалізували питання якісно-інноваційного змісту громадянсько-патріотичного виховання через особистісно орієнтовану освіту. Робота творчої групи будувалася у форматі спільних онлайн-конференцій, тренінгових занять, консультацій, спрямованих на творчий пошук шляхів та методів удосконалення громадянсько-патріотичного виховання. Наші колеги беруть активну участь у методичних заходах міжнародного та всеукраїнського рівнів, де діляться своїми напрацюваннями та обмінюються досвідом з колегами, науковцями, освітянами з різних країн. Процес впровадження громадянсько-патріотичного виховання у закладі освіти здійснюється у чотирьох формах: як навчальний предмет, як міжпредметна форма діяльності в рамках освітнього простору, як організація виховної діяльності, як організація шкільного життя закладу освіти, що сприяє демократичній поведінці. Учителі-предметники під час уроків працюють над проблемою формування ціннісних орієнтирів і громадянської свідомості здобувачів освіти. Джерелами і складовими нових підходів до впровадження інноваційних педагогічних технологій є соціалізація і нове педагогічне мислення, сучасний передовий педагогічний досвід, історичний український зарубіжний досвід, народна педагогіка. Наш заклад на постійній основі співпрацює з науковими інституціями, серед яких Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого, Харківський національний університет внутрішніх справ, Харківський національний університет міського господарства імені Бекетова, Харківський національний університет імені Каразіна. Результатом діяльності є перемоги наших учнів у другому обласному етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України, перемога у міському конкурсі учнівських проєктів школи розвитку «Освітня платформа «Шкільний омбудсмен», спільні заняття, тренінги, дні відкритих дверей.
Основними формами роботи є наступні: ігрові, форум-театр, шкільна медіація, інтерактивна виставка «Маршрут безпеки», тренінги, онлайн-екскурсії, консультації, спільні проєкти, флешмоби, квести, марафони, челенджі, вивчення сімейних традицій та спільні святкування, конференції, волонтерська діяльність, співпраця з правоохоронними органами. Форум-театр – це формат викладання практично орієнтованого права. Аналізуючи реальні правові випадки, учні вчаться захищати свої базові свободи та соціальні права, протидіяти дискримінації або незаконній поведінці оточуючих. Концептуальною основою форум-театру є теза про те, що діти повинні не тільки знати свої права, але також цінувати їх та вміти користуватися ними. Саме для досягнення цих цілей діяльність форум-театру організована по найширшому колу напрямів, пов'язаних з просвітницькою роботою з прав дитини. Форум-театр дає можливість не лише усвідомити проблему і сформувати ставлення дитини до негативного суспільного явища, а й здобути навички пошуку шляхів для вирішення проблеми з використанням власного досвіду та досвіду інших людей, включаючи можливості підсвідомості та емоційного інтелекту. Шкільна медіація – це практика мирного вирішення конфліктів в освітньому просторі закладу освіти за допомогою спеціально підготовлених посередників-медіаторів з числа здобувачів освіти старших класів. Програми медіації однолітків дають різним віковим категоріям унікальну можливість набути та розвинути навички спілкування, будувати людські відносини та уміння вирішувати проблеми у реальному оточенні. Маршрут безпеки – це комплексна програма, система заходів, в основі яких лежить інтерактивний профілактичний освітній інструмент з питань соціалізації, активної громадянської позиції, здорового способу життя, репродуктивного здоров'я. Включає в себе різні аспекти здорового способу життя – фізичного, психічного, морального, репродуктивного здоров'я підлітків. Маршрут безпеки реалізовується в закладі освіти з дві тисячі дванадцятого року, але враховуючи реалії сьогодення, творча група закладу освіти включила до концепції маршруту безпеки досвід впровадження міжнародних стандартів. Інноваційні технології направлені на забезпечення реалізації особистісно орієнтованої освіти, а саме використання зарубіжного досвіду та включення до маршруту безпеки відновних практик, розроблених Ізраїльською коаліцією травми.
Творчий колектив учнів закладу є переможцем конкурсу проєктних ініціатив «Марафон унікальних справ» Харківської міської організації учнівського самоврядування дві тисячі двадцять один. У дві тисячі двадцять другому році маємо перемогу у всеукраїнському конкурсі творів есе з правової тематики «У мене є право» та подяку за активізацію інтересу здобувачів освіти щодо актуальних питань в сфері прав людини та формування поваги до загальнолюдських цінностей серед учнівської молоді. Також у дві тисячі двадцять другому році здобули перемогу в обласній онлайн-вікторині до Дня українського козацтва та Дня захисників та захисниць України. Важливим аспектом освітнього процесу є волонтерська діяльність. Для нашого колективу це спосіб підтримки, піклування, надання допомоги всім, хто її потребує. З дві тисячі чотирнадцятого року в нашому закладі освіти діє волонтерський осередок, який активно долучається до допомоги захисникам, які знаходяться на лікуванні у військово-медичному клінічному центрі Північного регіону. Крім того, наші педагоги-волонтери протягом літа дві тисячі двадцять другого року працювали учителями, вихователями на станціях харківських метро, де організовували з дітьми та дорослими тренінги, челенджі, ігри, квести, інтелектуальні та творчі турніри, спортивні змагання та естафети. Отже, сукупність заходів педагогічного впливу на особистість здобувача освіти є найраціональнішою системою щодо вдосконалення громадянсько-патріотичного виховання, сприятливою не тільки для гармонійно розвиненої особистості, розвитку індивідуальних особливостей здобувачів освіти, формування ключових компетентностей громадянина-патріота, але й для набуття ними досвіду громадянської та громадської діяльності, виховання позитивних соціальних якостей.
Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, й замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері.
Хай буде мир для України, всі просять, доньки і сини, молитви наші Богу линуть, щоб більше не було війни.
Хай буде мир віднині й до віку, хай буде мир, і замовкнуть війни злі, хай у міцних обіймах всі народи ідуть у майбуття через віки.
Дорожче і важливіше в країні рідній мирна тиша. Тому я мрію палко й щиро, хай стане тихо в нас від миру.
Хай квітне наша Україна, буяє золотом ланів, до Бога пісня наша лине, йому присвячується той спів.
Ще й важливіше в країні рідній мирна тиша. Тому я мрію палко й щиро, хай буде тихо у нас від миру.